Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас неділя. В цей день я, звичайно, можна сказати, навіть кожну неділю роблю огляд результатів тижня. І на цьому тижні у нас, в принципі, на цьому каналі було непогано, тому що таке враження, що крига скресла і аудиторія якась з'явилася, які, ну, або аудиторія, які, можливо, цікаві, цікаві мої відео, вони, ну, так би мовити, звернули, чи мої відео дійшли, дійшли до них, і тому якось так в відносних цифрах дуже великий прогрес. Тому у нас було на цьому тижні шістсот сім, ой, шістсот сімнадцять переглядів, це плюс двадцять відсотків відносно попереднього тижня. Додалося одинадцять підписників, що на п'ятдесят сім відсотків більше, ніж у попередній тиждень, і на цьому каналі, ну, так багато ще за тиждень не було підписників. І всього, ну, для цього каналу це дуже багато, сорок один підписник. Це я дякую всім, хто підписався, всім, хто приділяє свій час і дивиться. Щиро вам вдячний, тому що це є підтримка ваша цього каналу. От. На цьому тижні я, <clears throat> на наступному, точніше, тижні я планую зробити сюрприз, який ви побачите, і буде цікава реакція глядачів на цей сюрприз. От. Тому на сьогодні все. Сподіваюся, до нових зустрічей.